Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі цього зимового сніжного дня. Давно не виходила в ефір і вирішила зняти, що ж у мене відбувається, як поживають мої орхідейки в цей час. І диво, дійсно диво, що в цей непростий час вони ще й квітують, радують нас своїми чудовими чарівними квітами. А я роблю все, що можу для того, щоб вберегти їх, зберегти їх життя. І приємним бонусом є квіти, дуже приємним, навіть неочікуваним. Тому що от зараз квітують тут орхідеї, які я перенесла з свого балкона, які там стояли при температурі близько нуля, і при цьому вони дули свої бутони. І зі згодом, коли їх перенесла сюди ж на вікно, на балкончик в кухні, вони розкрили ці бутони в чарівні прекрасні квіти. Це джерело радості, натхнення, бальзам, лікувальний бальзам для мене, мої орхідеї. Я їм щиро вдячна за те, що вони приносять стільки радості в моє життя наразі, в ці часи, коли проблеми зі світлом, опаленням та інші часом набагато більш серйозніші незгоди, проблеми, біди торкнулись майже кожну родину в нашій країні. І ось стоїть у мене тут целогінка усітана, чарівна, прекрасна. Щойно ще краще роздивилась її квіточку, подивилася на губі такий різний край. Неймовірно прекрасна, вона зараз квітує на одну квітку, але ще два бутони ось тут. І ось ще один вона якраз дує. Аскоцентрум мініатум, помаранчева така мандариночка, маленьке сонечко. Найхолодніший час, коли не було взагалі кілька діб ні опалення, ні світла, половину квітконоса засохло. Тому що я їх не боялась поливати, вони стояли абсолютно сухі. Наша задача мінімум була вижити. Тому що коли дуже холодно, в мокрому вигляді орхідеї приречені на загибель. В сухому вигляді у них є шанс. І ось, втративши половину квітконоса, решту квітконоса він таки розкрив.
І знаєте, коли він, бутончики, ось видно, наскільки вони дрібні, ці бутончики, вони близько пів сантиметра, кілька міліметрів. Я щось дивилась на нього і думаю, що це за така, вона на фотках така яскрава, красива, а тут щось незрозуміле. Проте, коли вона розкрила свої квіточки, вони дуже щільно одна до одної прилягають, погляньте, які вони веселенькі. І навіть моя донька, яка абсолютно рівно дихає щодо квітів, щодо орхідей, сказала: Боже, яка вона чарівна і мила. І да, це перше цвітіння, і я реально в захваті від цих квітів, від її кольору, дуже весела, життєрадісна орхідейка. Уявляю, коли вона доростить такі свої квітконоси і розкриє таким повномасштабним розміром, або коли буде кілька квітконосів, це буде ще те видовище, враховуючи, що розетка загалом дуже невеличка і компактна. Стюартіночки мої розкривають бутончики, там одна жовта, одна стюартіна сога. Блочники, як не диво, вони всі ростуть, вони в стадії росту. І прям приємно, я їх тут стараюсь по можливості, як є світло, як більш-менш тепло, поливати. Отам в мене бутони, нодоза зріє бутон, Ледігезія альбова, вона цього року припізнилася. Цього року все припізнилось через дуже похмуру темну осінь, розкриває квіти пізніше, ніж в минулому сезоні. Проте вони такі, якщо все буде добре, то будуть ці квіти, і я вже цьому дуже рада. А ось моя брасокатлея Morning Glory Valentine Kiss. Це взагалі витвір мистецтва. Губа у вигляді сердечка. Чарівна і прекрасна, неймовірно яскрава, красива і ароматна. Вночі тут на півкухні аромат, тому що це гібрид нодози. Гібрид брасовольний. Шилеріанка кілька бутонів дує, але це дуже невелика кількість. Три бутончика і один, дивлюсь, що, напевно, засихає, тому що вона влітку почала ростити дитинчатко. В неї всі сили зараз направлені на те, щоб виростити малечу, яка з листям, але ще без коріння. І ось ще одна гібридна катлейка, чудова, яскрава, другу квіточку відкрила, подаруночок моєї орхоподруги Людмили. Поділка, яка прям відразу з першого росту почала квітувати.
Невеличка така рослинка з яскравою красивою квіточкою. Ось тут стоять мої красуні, цилагінка спіціоза з бутоном. Влітку вона засушила бутон, але тоді було дуже спекотно. Я їх також трохи дещо не долила, вона засохла. Побачимо, чи цього разу ми розкриємо свій бутон, чи вона зможе розкрити бутон. Сподіваюсь, що таки да. Чарівний і красивий дендробіум. Норманбієнс, невеличкий, прекрасний. Плямочки просто балдежні, рисочки фіолетові. По губі надзвичайно красиві, милі. І видно, ось я намагалась показати, що дещо темніші фіолетові рисочки на свіжо відкритих квітах, і вони уйдуть більш рожевий, коли квіточка якийсь час вже постоїть відкритою. Невеличкий, абсолютно невеличких розмірів кущик. Тут у мене все також росте в два поверхи, так би мовити, занавішено, абсолютно занавішено це вікно. І отам квітконоси, квітконоси. Ну, на цьому прям зупинятись не будемо, тому що хай на ці квітконоси відкриються, я обов'язково вам все покажу. А покажу поки невеличку мою хараелочку. Оце лялечка. Вона знову з квітами, вона знову з бутоном. Така прекрасна мініатюрка. Гібридний дендробіум нобіле розкрив свої чарівні квіти. Когось догори дригом, <laughs> когось ось так рівненько. Квіти неймовірно прекрасні, з хвильками по краям. Красива губа, він дуже ароматний. Частину бутонів він засушив після того, як змінив місце положення з балкону на підвіконня кімнати. Проте там ще два бутони он зріє, і частину квітів все ж я маю і насолоджуюсь ними. Ось такий кінгіанум варігатний розкриває кілька квітконосиків. Не можу ще сказати нічого про аромат, тому що це вперше сьогодні розкрились його чарівні квіти. У мене всі кінгіануми, гібриди їх наразі з квітконосами. Дехто вже прям сформованими бутонами, тому згодом буде краса, побачимо. Одна єдина квіточка лишилась на <laughs> дендробіумі. Нобілі на, не нобілі, вибачте, маніліформи на офіциналі.
Прекрасний дендробіум, він вже загалом відцвів і ростить нові рости. Чарівний прекрасний онцидіум, кольори неймовірні, запах такий самий, ось два квітконоси. Такий він від насичено червоного до бархатисто-бордового. Кольори має такі. Прекрасний, я прям сижу, насолоджуюсь запахами. Зігапіталом з бутонами і доцвітає ось ніжний, красивий той дендер. Настільки довго він тримає квіти. Дуже-дуже дивно. Так, тут провід від лампи. І все ще квітує твінкель, також мега ароматний, смачненький, прекрасний. Беріода. От вона зарядила на неймовірну кількість квітконосів і все ще квітне. Ну, ось там стоять мої кінгіануми, їх гібриди. Також є ще декілька цікавих бутонів, але потримаю інтригу. Тут у мене моя краса розкрилась. Один з багатьох моїх гіпераструмів. У мене їх штук 5 різних. Ну, багатьох це голосно, звичайно, сказано, але він мені дуже-дуже до вподоби. Цей у мене найдовший. Простий. Колись я в мами цибулинку собі взяла, і він такий класний, рюшистий, кучерявий, папороть. Ну, отак, тут у мене прям такий гуртожиток. Дуже щільненько, дуже так вони один до одного плотно. Першим рядом ті, хто найбільш холодне люблять середовище, це цимбідіуми, це кінгіануми, це моя ігнея, і ще одна маздивалі, які прям до морозів люблять знаходитись в холоді. Тут їм, звичайно, теплувато, але ну що ж зробиш. Цимбідіум так поближче до лампи поставила. Ой, покажу вам ще свою красу. Це, звичайно, таке найпрохолодніше місце. Це не орхідеї, але це різдвяники. Отакі вони. Я думала, що вони всі бутони скинуть після того, як я їх занесла в кімнату з балкона, але ні. Більш того, в мене кіт перевернув ось різдвяника і обламав таку велику-велику кількість гілочок з бутонами. І ви думаєте, ці гілочки, я їх іноді тут пшикаю, вони ці бутони дозрівають. Бачите, вони будуть відкривати, і я прям дуже здивована. Я їх планую посадити.
Тому що це прям наступного року буде, вони гарно вкорінюються швидко, буде така класна вже доросла рослинка. І крістата тут в найхолоднішому місці, можна глянути, скільки тут біля входу в балкон. Ну, 15. Це для неї, звичайно, дуже тепло, але ну, що можу? Що можу дати? Загалом, у мене зараз ось така температура. Дякую, що є хоч якесь опалення. Ну, це загалом прекрасна температура, дуже комфортна. Після 13, які в мене були в квартирі ще кілька тижнів тому, то це прекрасна температура. От такий красень. Так він довго тримає свою квітку, я в захваті від нього. Enschanense Nights Niveum. Такий класний, він однозначно серед моїх улюблених пафів. Так, не виключаю, чи виключити. Давайте спробуємо виключити, буде краще видно. Ще один пафік довгоочікуваний розкрився. Тут темно зараз буде. Ну, краще видно. Лялечка, моя золота лялечка. Вексиляріус Red. Все ще квітне і дорощує бутони. І біля нього стоїть ще один маленький з бутончиками. Джудіт Мінет. Також від Кваджимери дендробіум мініатюрний. Ось квітують гібриди кутберсонів. О, тут біленький, чарівний, розкрив свою квіточку нещодавно. Ось іще один, це Illusion Red, Red White. Він такий рожево-жовтий, як на мене. Одна квіточка у нас у боліферумі. Почав він корнитись нарешті, але дуже так повільно йде процес. Тут є ще декілька бутонів, але не будемо на цьому зупинятися, тому що ну, не факт, що вони дойдуть до цвітіння, ті бутони. Я нещодавно, ось мої стелажі, тут також зараз все ще зелене абсолютно. Ну, тут було кілька чохлів з бутонами. Один з них я благополучно прямо чохол разом з квітконосом, з трьома бутонами зламала, просто махнула рукою, і він як молодесенький такий пагон відломився. Ну і що ж, уже все зроблене. Чекаємо наступного року тепер цвітіння. Golden Satisfaction.
Це гібрид Аурантік, і ось нарешті почав відквітати, проте він же дорощує бутони на іншому зростанні. Він такий прям став насичений, аж такий червонуватий. Відквітає котлеюшка, ну, <laughs> така прям печалька, да? Так, буває красиво квіти відквітають, а ця прям, ну, така краса. Краса зів'ялих квітів, як би мовити. Зато мій дендробіум спектабіле, погляньте, який шикарний, свіжий, і він так довго квітне. Якщо чесно, я думала його навіть позбутися, але після того, як він розкрив свої квіти, ну, я прям закохалась в нього. Дуже дивний, дуже незвичний і дуже щедрий на цвітіння дендробіум. Ще один маленький нобіль розкрив свою квіточку одненьку, одненьку, ну він невеличкий у мене ще, поки ще. Це Oriental Smile. Дуже ароматна і дуже приємні в нього кольори, красивий дендробіум. Тут також у мене велика-велика кількість скупчення. Так, знаєте, я під лампу всі підставила по максимуму. Цимбідіум. Половина квітконосу я знесла, 4 бутона в смітнику, а 4 бутона зріють далі. Побачимо, хоч би побачити колір цих квітів, бо вона у мене з 22-го року. Ця рослина величезна, це вона на підлозі стоїть. Така величезний кущ на півбалкона. І хоч би побачити колір квітів. Ще кілька квіточок на моєму дендрофалі. Квітує, дещо квітує, відквітає нобіль. Один гібридний, інший гібридний. Вони дуже пишно квітнуть. Ось тут квітує зігопіталом, малесенькими своїми квіточками, чарівними і прекрасними, дуже-дуже ароматними. І кілька квітконосів у нього. І на півдолоні бутон. Гібридний пафіопеділум розкриває свою квітку, вона буде просто велетенська і дуже красива. Він, звичайно, також не маленький, рослина не маленька, але загалом він такий невибагливий, не потребує багато світла. Хоч це я вже з бутоном поставила поближче до лампи, щоб йому було сонечко якесь, хоч штучне, розкрити той бутон. І ще один пафіопеділум також. Я думала, вони будуть приблизно однакового розміру, а ні, цей те що менше. Ну нічого страшного.
Так, дендрофали, вони собі відпочивають. Переважна більшість відпочиває, але враховуючи те, що дуже тепленько в квартирі, ну, тепло для них після тих 4-7 градусів, що було на дворі, то цих навіть було 15, 16, 13, зараз 19-20, це для них дуже тепло. Я їх багато поливати змушена, постійно-постійно поливаю. І мої чорноволоскові дендробіуми, це вам треба просто їх достати, показати, красення. Отака краса. Я його обожнюю. Це мій старічок. Прекрасний. Поставимо сюди. Я зараз дістану другого, тому що розкрився мій інший. Такий красень. І він прям не тільки з кінцівки бульби, він пробуджує бруньки на середині псевдобульби і розкриває квіти. Ще бутони зріють, як ви бачите. Це квітун, постійний квітун. У нього все водночас і росте, і квітує. І ось подивимося інший. А ось інший. Це другий дендробіум. Коріння в нього гарне, чарівний. Він у мене роки два, напевно. О, квіточка одна такі не розкрилась. Два бутони розкрились. З трьох, ну, я їм за це дуже вдячна. Він загалом має дещо крупніші квіти, ніж у мого старічка. Інша губа, вона більш жовта вся. У мого старічка такі інші кольори губи. Але загалом, звісно, дуже схожі між собою квіти. Тому я подумаю, що мені робити. Чи потрібно мені дві однотипних рослини, чи ні. Ну, є в мене на цей рахунок деякі сумніви. Покажу вам свою целогіну ассаміку, як вона почала рости. Ось були квітконоси, видно залишки сухого квітконоса, і вона почала формувати на цьому місці бульби, листя і бульби. Отакий в неї рост. Тобто все, що було квітконосами, воно буде отакими цікавої форми бульбами. І наступного року вони також видадуть квітконосики. Ну і перейду на фінал. Додарам краси своєї. Мої перчики почали розкриватися. Погляньте, яка краса!
Отакий дендробіум. Дендробіум Rainbow Dance. Ще є бутони, ще є нерозкриті бутони, які ось-ось розкриються. Прекрасний дендер, досить широкого температурного спектру. Тобто він прекрасно росте на балконі, прямо повз вікна і навіть взимку. До цього я його ніколи не приймала з підвіконня. Але як занесла в хату, поставила в квартиру під лампу, він жодного бутона не засушив, він продовжив їх дорощувати. Більш того, щоб ви розуміли, ось радіатор, по суті, батареї. Так, вона більшість часу холодна, тому що ці батареї в кімнаті в мене гріють тільки коли є світло. Сьогодні ще світло не вмикали, вночі пару годин було, наразі обідні часи, екстрені відключення. Побачимо, чи вимкнуть сьогодні світло, чи ні. Але зараз я дознімаю відео, вимкну зарядну станцію і вимкну лампи над орхідеями. Години 4 вони посвітили сьогодні, дещо світла рослинки отримали. Ну, на цьому загалом буде все. Якщо увімкнуть світло, звичайно, я обов'язково все їм увімкну. Мої маздивалії, вони також дуже хочуть прохолоди і вже ось бутончики квітконоси зріють. Їм тут жаркувато. Було кілька днів такого потепління на дворі, і я змогла винести тих, хто люблять холод, на балкон. Там було близько нуля, ну, від нуля до плюс 6-7 градусів. Я їх лишила там, лишала на день, на ніч забирала до хати. Ну, таким чином дещо остудила корінці, і хтось навіть після цих таких охолоджень почав ростити коріння і дещо нових листочків з'явилось. Ну, поки що вони отак. Ну, на цьому все. Буду з вами прощатись. Дякую всім за увагу. Тримаємося, обіймаю вас міцно. Зима колись мине, зима невдовзі мине. І від відчаю нас рятує саме думка, що весна прийде, обов'язково прийде. До нових зустрічей! Пока-пока!